У світі, де плюшеві ведмеді стикаються з ордами моторошних немовлят, розгортається одна з найбожевільніших карткових ігор. Сьогодні я розповім вам про ведмеді проти малюків, гру, де ви створюватимете химерних монстрів із різних частин тіла, щоб захистити свій стіл від навали злісних малюків. Це не просто карткова гра, це історія про те, як абсурд і стратегія можуть створити щось неймовірно веселе та захопливе. Я думаю, ви вже помітили, що сама коробочка виглядає дуже мило і на дотик відчувається шикарно. Але є в ній малесенький мінус. Вона інколи линяє. Всередині одразу бачимо незвичне ігрове поле. Воно тканинне з місцями для всіх компонентів. Далі йдуть правила на тридцять сторінок і аркуш поширених запитань, які часто виникають у гравців. А також колода карт. До речі, спочатку було дві пронумеровані колоди. З першої в правилах чудово пояснювався геймплей, а коли вже все зрозуміли, можна було домішувати до неї другу колоду. Усі гравці створюють монстрів з окремих частин тіла, використовуючи карти з колоди. Ці монстри потрібні для захисту свого столу від наступу злісних малюків. І хто переможе їх найбільше, той переможе. Правила прості. У свій хід ви маєте дві дії, за які можете взяти одну карту з колоди, розіграти одну карту, створюючи нового монстра або посилюючи вже наявного. Якщо ви хочете створити нового монстра, то виставляйте карту голови, а тоді вже можна до цієї голови додавати скільки і чого завгодно. Проте важливо, щоб стіпки на двох картах збігались. Тобто ось так зробити не можна, а ось так чудово. Ну ось ви вже знаєте, як створювати армію. Тепер треба вести її в бій. Але проти кого? Іноді під час добирання карт з колоди вам можуть трапитися малюки, які фактично крадуть вашу дію, адже їх одразу потрібно поставити до якоїсь з їхніх армій на поле. Як ви вже напевне помітили, є три види армій – сухопутні, морські та повітряні. На ці ж три категорії діляться і ваші монстри, залежно від кольору над їхньою головою. Там же вказана їхня сила, і викладаючи різні частини тіла, вона буде зростати. Сила ж малюків просто накопичується з їхньою кількістю.
У свій хід, витративши дві дії, гравець може спровокувати одну з армій малюків, сказавши «Провокую!». Тоді малюки нападають, але не на того гравця, що їх спровокував, а на всіх. Той, хто має найсильнішу армію відповідного типу, наприклад, морську, відбивається від них і забирає всіх малюків собі як трофеї. Але оскільки малюки завжди безжальні, армія переможця, як і всі армії цього типу інших гравців, йдуть у скид. Тобто один гравець, можливо, навіть без відповідної армії, може спровокувати напад, а втрати несуть усі інші, хоча тільки переможець битви отримує за це очки. Така от безжальна гра, зате потім за дві дії можна взяти собі на руку будь-яку карту зі скиду. Гра триває, доки не закінчаться всі карти в колодах. Після цього починається підрахунок очок. Потрібно порахувати числа на картах з'їдених вами малюків. І той, хто з'їв їх найбільше, здобуває перемогу. Одна з найсильніших сторін гри «Ведмеді проти малюків» – це комічний ефект, що створюється, коли з різних частин тіла ви будуєте монстрів. Причому, чим абсурдніше виглядає ваш монстр, тим веселіше стає за столом. Це робить гру ідеальною для компаній друзів, які люблять посміятися. Механіка провокування битв додає грі цікавий стратегічний елемент. Ви можете спровокувати напад малюків саме тоді, коли це найменш вигідно вашим суперникам. Якщо вам сподобалася ця гра, раджу звернути увагу на сучасне мистецтво, ще одну захопливу гру з активною взаємодією між гравцями. У ній ви виступаєте в ролі кураторів престижних музеїв та галерей, змагаючись на аукціонах за найкращі витвори сучасного мистецтва, що потім вигідно їх перепродати. Ведмеді проти малюків завдяки короткій тривалості партії двадцять-тридцять хвилин і компактній коробці чудово підходить для ігрових вечорів та походів у гості. Це також стане чудовим подарунком для компаній друзів, які полюбляють плюс-мінус стратегічні ігри з великою часткою абсурду й гумору. Придбати «Ведмеді проти малюків», сучасне мистецтво та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою п'ятнадцять відсотків на сайті Woodcat. Використавши цей промокод, переходьте за посиланням в описі. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!